У нас планета є Земля, велика, кругла і міцна. На ній живемо і я, і ти, і квіти, і звірі, і птахи. Земля нам сонечко дарує, теплом своїм усіх чарує. Дощі напоять всі поля, щоб зеленіла вся земля. Мої вітання, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. І сьогодні ми зробимо нашу рідну планету. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, дощечка, клей, пензлик, олівець, ножиці і різнокольоровий папір. Візьміть папір синього кольору, намалюйте коло і виріжте його. На нашій планеті є гори, ліси, моря, океани, річки. І сьогодні ми їх зробимо. Для цього нам знадобиться папір жатий, блакитного та зеленого кольору. Це будуть у нас ріки, моря та озера, а зелений – це будуть поля та ліси. Для цього беремо папір, рвемо його на маленькі шматочки. І скочуємо кульки. Я зробила багато кульок блакитного та зеленого кольору. Розпочинаємо робити ріки, поля та ліси. Робимо це посередині, придаючи йому форму. Зверху посипаємо нашими кульками.
Нашу планету прикрашають яскраві квіти та різні дерева. Виріжте контур дерева і прикрасьте його кульками зеленого кольору, які у вас залишилися. Ось такі дерева в мене вийшли. А зараз ми зробимо квіти. Для цього нам знадобиться багато різнокольорових кружечків. Складаємо їх навпіл. Ще раз навпіл. І ще раз. І вирізаємо форму квіточки. А зараз зробимо ще одну маленьку. Складаємо кружечок навпіл, ще раз і ще раз. І знову вирізаємо пелюсточки. Я їх з'єднала, а зараз зробимо серединку. Готово. Я зробила багато квітів, тож давайте прикрасимо ними нашу планету. Планета Земля – наш рідний дім, тож давайте оберігати, піклуватися та любити її. А допоможуть вам цьому ваші долоньки.
Символ всього живого на землі – це вода. Зробимо чарівну краплинку. Беремо аркуш паперу прямокутної форми, складаємо його навпіл і ще раз навпіл. Малюємо напівколо і вирізаємо. Щоб придати об'єм краплинці, склеїмо їх між собою. Подивіться, яка гарна краплинка у нас вийшла. Наші долоньки будуть її оберігати. Ось така планета у мене вийшла, а ви зробіть свою. Тож будемо землю берегти, любити, шанувати, щоб і дорослі, і малі могли на ній щасливо зростати.